Ой, а я лягла на матрас, так як захрапіла, видрихлась. Крістіна в машині спить. Коля сидить, засмагає, жарко стало. Тут щось догорає. Треба ж обід ставить, варить та кормить. О, звідти вже люди уїжджають. Зараз Колі скажу, хай дрова та розпалює. Та зварю гречку з м'ясом. Картоплю не захотіли вчора копати, так як надумали їхати вже пізно. По темному машину швидко склали. Та і все. Так от сиділи, балакали, балакали, раз, раз, в машину позакидували все. Так хто там уже ту картоплю буде копати? То вирішила, що гречку з м'ясом зроблю. Та й такі справи. Такий вітер піднявся. Нарізала м'яска, навіть ще й не повністю розмерзлося м'ясо. Цибулька, морквочка. Зараз буду ставити, смажити м'ясце. Я тут стану. Тут не так дує, бо все відео буде тільки один вітер.
Наче затиха трохи, да?
Та він як поривами такий.
Машину перегнали, щоб дим на машину не був. Бо воно як з річки вітер дме. Машина вся смердіть димом буде. Смажиться м'яско. Трохи підсмажиться і будемо кидати цибулю з морквою. Колька ламав гілки, <laughs> одна отлетіла, йому чуть по голові не дала. Отож топорик не взяв з собою, щоб рубати, забув. <laughs> Я кажу, це треба було зняти, як ти їх ламав. А він каже: "Оксанка, не позорь мене". <laughs> Добре горить. Смажиться.
Що що?
Добре горить, смажиться.
Да.
Не треба ще кидати цибулю? Ще ні.
Я сьогодні кайфую просто. Я балдею. Я так давно цього чекала. Знаєш, як ото ета, цуценя бігало, бігало, гралося собі, росло <laughs> по дворі, а потім його раз і на ціпок посадили. Оце таки я. А воно то плаче, скавули, нудиться. Оце точно я. Я сіла отам на березі біля вудок і сидю. І у мене оцей місяць перед очима так проліта, пролітає, наче як за вітром улітає туди і все. Сидю і балдею. Просто. Поз'їжджалося багато людей, да?
Ну, поз'їжджали, побачиш.
Кожне місце зайнято. Я бачу, машина проїхала отуди далі, а там місця є, але столиків нема. Вони розвернулися і поїхали на, назад. Людей багато-багато поприїжджало. А що воно не жарко? Ну вітер, ну, ну що тепер, вітер. Зато воно не має спеки. Класно так, да?
На природі.
М-м. Соснами пахне так. Я ходила тут з ними обнімалася, кожну нюхала. <laughs> Ти на потяг подивись. І кришку даш, Кристина? Там компот накритий.
А то.
Ні, не треба туди вже нічого.
Думаешь, хватит?
Да. Вітер задуває дуже. Підходить туди, там взагалі так дме. О, карасик. А?
Ладошка,
Плотва?
ладошка пожарить.
А, з ладошку посмаж. Ну, не дурне. А чого зараз не хромаєш? І як?
Ну,
Навіть в лоба не залетіла, да?
даже не привык.
Так, ось така у нас гречка з м'ясцем, огірки, помідори, а хлібчик залишився вдома. Ну, нічого, хлібчик не так важливий. Така смакота. Пахне так гречка, да? З м'ясом.
Угу.
Воно на кострі якось особливо пахне, не так, як вдома на газу. Всім смачного. О, уже прибігли оси. І компотик, який залишився. Вже останній порозливала. Смачненький. Ага.
Вона тут стоїть цей. Слегка ззаді.
Я думаю, що ти так тянеш?
Ну, бачиш, що я чешу ліса воно було.
Ага.
Ну, подожди.
Я думаю, що воно так тяжко?
Я думала, теж там щось виморюєш таке.
Так воно і не клювало, я просто його перезакинув.
Це наш. Воно вручну зацепив.
Ні, не наш. Що це наш?
Схоже на наш.
Наші удочки все стоять, я їх перекинув.
Забери, за. Ай, пусти траву.
Може, це я чиїсь там збоку?
Ну, якщо б ти зачепив, то у них би среагувало, вже б тянули.
Вони там уже, наверное, нас реагировалися. <laughs>
<laughs> Та да.
Уже під, під столиком реагирують. О, під корчатницю. До корта. Груза.
Для коропа.
Угу.
Ага, з бойлами.
Кукуруза, бойла.
Це точно не че? Зараз і удочку притягнеш. Коля, ми зараз, по-моєму, получимо. Ти зараз людей удочку витягнеш.
Ну, у меня сзади, да.
Пішов я до їх туди.
Зачем? Не надо.
Ну а що делать?
<laughs> Хай валяется, отцепилася, закинь в багажник.
Та ну попробуй потяни, може, це одірване просто.
Нет, уже не тянеться. Уже ліска туди пішла.
А, ну піди тоді скажи.
Не надо.
Та ну, іди.
Ну,
Вона видно, що вона давно лежить. Ну кукуруза стара. Кажу, вона давно лежить. Кукуруза вже і бойли тяжелі. Старо. І груз воно старий.
ну, не знаю, зараз папа сходить, спитає в неї. Що, їхнє?
Їх не зацепив.
Да? <laughs>
Да, то їх так течією знесло їх.
Капець.
Не надо опять.
Да. Так аж оно.
Течію, каже, знесло. І зачепилась за нашу вудку.
Пробуй тяни.
<laughs> Да, пішло тянуть. Я ще такого не бачила.
Та ну, а що?
Это, это не я перекинул, это они меня перекинули.
Та воно просто... Крістін, прибери гіляку, диви впала. Татко вирубився. Спить. Крістіна ще компоту захотіла. Поставила варити. Нарізала їй яблук, гльоду, хайвара ще. Сподобався хайвара. Це зараз тільки дві години дня. Потім казан почистим, помиємо від сажі, щоб не вести в сажі додому. Тут такі березки гарненькі. Гарні такі, молоденькі. Тут ось біля нас яблуко стелено. Хочу покуштувати. Та може, Коля з трусом малим додому хай тягають. Воно ми і через таку як балочку яблуко. А тут так багатенько, які вони тут. Не лізь, Крістін. Ось отут можна зірвати. Злазь, да, вони кислі. Вони сипляться, а кислі вони. Гляньте, як береза росте. Виросла так. Вона чи суха. Ось, мабуть, засохла. Тільки палка. А, ні, ось аж лист. А, ні, суха. Засохла. Це ти тут збирала яблуко?
Нет. Воно там.
Де?
Там.
Далі там? Тут теж ось глянь, скільки їх насипано.
Я не знаю, що це за яблуко. Це рідка похожа.
Не
Не знаю.
знаю. А, отут.
Угу.
А ми їх і не куштували. Ну, компот з них смачний.
Угу.
А які вони так, не знаю. Треба спробувати. Може, домой наберемо.
Ну,
Вони смачні. Надо взяти пакет. Візьмеш, прийдеш, назбираєш тільки таких ціленьких, не гнилих.
собираю.
Ці смачненькі яблука. Тут також цей гльот, дивіться, який крупнячий. Ну він такий смачний. Дуже смачний. І корисний. О, що риба дохла. Угу. Гляньте, який карась дохлий. Здоровий. Таких, як Нікіта лова. Рибка в садочку плаває. Міленька ця воно вже все. Доверху пузом. О, як я рибачу. Лягла. Мені все видно на матрасі. І рибачу. Віночок плетеш.
Угу.
Тільки що на яку то голову такий віночок? Чи той був ще невеликий він? Ой, а що це?
Мне десята показывает, как они.
Ви вже постригти надо. Ну ще.
Я ж если опущу, вони мені отак будуть, отак.
А це ж жде, поки мама оклигає. <laughs> Щоб постригла. <laughs> Капець.
Скоро можна буде як ото это, так.
Зав'язувати хвостик. Ага. А тебе б було прикольно.
Возможно.
Вже каже, ма, коли? Може, завтра й постригу.
Це
Ні, лисим не лучше.
та машина кузова, це после ремонту.
Все. Все, збираємося. Все чистенько залишаємо. Все прибрано. А ну, я подивлюсь, скільки ж ми там наловили. Тільки що вітер задуває. Так в відео багато задування оцього вітру. Ну, що я зроблю? Я і так затуляю, затуляю руками, як можу, воно все одно дує. Дме таке.
Хороший человек его так затянул.
Зав'язав хтось. Ну, ти й на фаня. <laughs> Ще взяв.
Это не я был, это
Ні, я на волосся на твоє кажу. О, то ми ще й непогано. Нам вистачить. Угу.
Вся рыба так, мы просто поотдыхали.
Да, відпочили.
Рыба, да.
Да, не так, як ми завжди ловимо, да? Ну.
Ну так под завязку.
Угу. <laughs> От зав'язку ми не ловимо, ну. Це ти так ловиш, ну не ми. Такі непоганенькі, да. Є і котам, і нам. Так. Так що все. Такий сьогоднішній наш відпочинок. Що, кров пішла? Все. Що не так, вибачайте. За якість відео вибачайте, вітер дуже дме. Ну, так що таке на сьогодні відео. Все. До побачення, річечка. До наступного року. В цьому році ми вже не приїдемо, це точно. Усім пока-пока. До наступного відео.